Це експерт школи політичної аналітики Києво-Могилянської академії Олексій Кошель. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, як розцінюєте призначення Клюєва главою адміністрації президента? Що ви можете сказати про цей крок Віктора Януковича?
Ну, я думаю, що на сьогоднішній ранок Віктор Янукович зрозумів, що його позиції значно послабились, тому що Майдан сьогодні поширився із центру Києва і Європейської площі на більшу частину України. І тому фактично для того, щоб взяти певний реванш, він зробив таке досить неоднозначне призначення. І ми можемо говорити, що перше, Віктор Янукович сьогодні очолив партію війни. Друге, що Віктор Янукович готується посилено до виборів, можливо, в тому числі до дострокових виборів. І вже зараз ми можемо говорити про сценарій дострокових виборів в разі їх призначення.
Вчорашня зустріч опозиції і президента, власне, сьогодні звільнили кількох активістів. Як би ви охарактеризували цей крок влади? Що це таке?
Ну, перш за все, я хотів би сказати, що вчорашні і позавчорашні зустрічі опозиції з президентом були програшними, на превеликий жаль. Тобто вдалося досягти лише перемир'я, і то лише для того, що влада сьогодні пробує затягнути час, перевести питання вирішення конфлікту у парламентське русло і послабити таким чином дії опозиції. І зараз опозиції потрібно зробити висновок із вчорашнього дня, тому що опозиція насправді має надзвичайно сильні позиції. Перше – це поширення Майдану, друге – це, як не банально, це значна чисельна перевага і, що найголовніше, це серйозна моральна перевага. І, на моє переконання, головне, що повинна зробити сьогодні опозиція, це розширити групу переговорників. Тому що лідери опозиції показали себе як дуже слабкі переговорники. Я не хочу нікого образити персонально, я переконаний, що вони роблять все можливе для того, щоб переговори були успішними. Але є багато політиків, які вміють говорити з партією регіонів її мовою.
А
І цими політиками треба посилити.
якою ця мова повинна була би бути, якби зараз прийшов новий політик і міг би говорити з партією регіонів її мовою?
Ну, насамперед, це мова компромісів і мова дуже тонких домовленостей. Я хочу нагадати, що переговори між опозицією і президентом Кучмою у 2004 році проводив навіть не Віктор Ющенко, тому що він теж був сильним політиком, але слабким переговорником. Переговори проводили зовсім інші люди. Це був Степан Плющ, це були лідери європейських країн, це була Юлія Тимошенко, це був Володимир Литвин.
Ну, вибачте, що я вас перебиваю, просто в мене таке враження, що з 2004 роком складно порівнювати, оскільки Кучма два терміни відбув, йому, в принципі, не було що втрачати, він хотів просто гарно піти. Тут ситуація дещо інша.
Але тоді також переговори були з Віктором Януковичем. Він, на превеликий жаль, з 4-го року не змінився.
Ну, він тоді, власне, вирішував менше, ніж Кучма. А все ж таки, ви кажете, зараз реально, що може прийти переговорник, наприклад, і відстояти ту позицію, що Віктору Януковичу треба піти у відставку і будуть перевибори?
На мою думку, сьогодні потрібно посилити групу переговорників як мінімум двома, трьома, чотирма людьми. Це має бути людина.
Ну, а ці переговорники зможуть президента України подати у відставку, змусити переговорити?
Я хочу нагадати вам переговори про дострокові вибори парламенту. Згадаємо, президент Ющенко приймав указ за указом. І пізніше були досить тонкі, складні підкилимні переговори, і успішні переговорники змогли переконати. Сьогодні сила на боці опозиції. Потрібно ставити більш різкіші вимоги до влади, потрібно дотискувати владу. І на сьогодні мені здається, що є всі передумови для того, щоб і повернутися до старої редакції Конституції, і є всі передумови для того, щоб призначити дострокові вибори парламенту, і Віктор Янукович зможе на цей крок піти.
Але люди, які стоять на Майдані Незалежності, хочуть повністю змістити владу і говорять, що вони хочуть, щоб Віктор Янукович подав відставку, і вони хочуть нового президента.
Ми сьогодні можемо говорити про різні механізми. Я навіть прихильник того, що питання дострокових виборів можна вирішити навіть у стінах парламенту, прийнявши політичне рішення. Ми маємо сьогодні дуже небезпечний прецедент, коли президент Янукович перестав виконувати функції як гаранта прав і свобод громадян. Це означає, що парламент може сформувати нову більшість, парламент може прийняти рішення про повернення до старої редакції Конституції, і парламент може прийняти рішення про проведення дострокових виборів. І надзвичайно важливо з цим не затягувати до вівторка, а збирати парламент і проводити переговори з частиною регіоналів вже сьогодні.
Які передумови ви бачите для відставки президента України?
Ну, перш за все, передумови для подібного рішення я бачу, що в парламенті навіть без групи Ахметова, частину депутатів Пінчука, можна сформувати парламентську більшість. Тобто, за дуже грубими підрахунками, враховуючи групу Льовочкіна, групу депутатів із середовища позафракційних, можна говорити про 30-50 депутатів, з якими можна провести переговори і вже сьогодні, я наголошую, вже навіть сьогодні прийняти рішення, якщо успішно вести переговори. Тобто мова зараз йде не про юридичні механізми, мова йде навіть не про те, захоче Янукович чи не захоче, мова йде не про те, подасть він чи не подасть у відставку. Сьогодні країна фактично увійшла в фазу громадянської війни. І тому говорити лише про юридичні механізми не можна.
Ну, а чому, чекайте, дивіться, чому ви називаєте це громадянською війною? Громадянська війна – це коли народ між собою веде війну, воює один проти одного. А зараз це війна людей проти влади.
Є класичні визначення громадянської війни – це організоване протистояння груп населення перше, це втягування цивільного населення в протистояння друге і, на превеликий жаль, втрати серед цивільного населення. І, на превеликий жаль, сьогодні Україна має три головних ознаки.
Зараз протести масово ширяться українськими містами, особливо на Заході. Захоплюють обласні державні адміністрації, дехто вже навіть з голів ОДА подав у відставку, заступники Голів обласних рад у різних областях подають у відставку і так далі. Чи можна говорити про те, що Майдан перейшов у нову фазу розвитку?
Майдан перейшов у нову фазу розвитку, але, на жаль, ті події, які відбуваються сьогодні в регіоні, вони часто відбуваються без контролю за опозицією. Тобто зараз опозиції було варто негайно скликати засідання Народної Ради як частково легітимного сьогодні органу і керувати ситуацією.
Ну, ви справді вважаєте, що опозиція зараз контролює людей, що вона може керувати цією ситуацією зараз?
Я маю на увазі, що опозиція, по-перше, оголосила процес, а по-друге, вона може цей процес переводити в легітимну площину. Вона б зараз мала звернутися до обласних та районних рад для того, щоб вони забирали повноваження в обласних та районних державних адміністрацій. Це повністю в межах законодавства. Для того, щоб вони розривали договори і забирали приміщення в обласних районних адміністрацій, це також в рамках законодавства. Вона може ініціювати створення органів самоврядування міст і сіл, які можуть також легітимні органи влади за паралеллю із київською владою, коли були створені орган самоорганізації міста Києва, який заявив про те, що бере під контроль ситуацію в місті.
І останнє запитання. Зараз Схід так само почав частково повставати. Навіть у Донецьку ультрас вийшли на захист євромайданівців, які стоять у центрі. Наскільки нинішні події в Україні можуть згуртувати і об'єднати українців Заходу і Сходу?
Ну, розумієте, перше, є цифри про те, що 300 тисяч громадян готові вийти на активні акції протесту, в тому числі зі зброєю в руках. Це надзвичайно страшна цифра.
Звідки ці інформації?
Це інформація Центру демократичної ініціативи. Вони, останнє їхнє опитування, яке показало 0,9%. Це надзвичайно велика сила. По-друге, сьогодні є масове незадоволення владою, яке об'єднує і Східну, і Західну Україну. По-третє, на відміну від 2004 року, немає лідера акції протесту, на якій влада змогла навішати ярлики, як це було з Віктором Ющенком. Тобто Схід нормально сприймає російськомовного Віталія Кличка, досить нейтрального Арсенія Яценюка. І протистояння не перейшло у формат «ми за лідера чи не за лідера». І я хочу наголосити, що зараз протистояння навіть не перейшло у формат Євросоюз чи не Євросоюз. На Сході люди виходять на підтримку своїх громадян, яких влада, хочу наголосити, навіть під час оголошення так званого Дня тиші знущалась над людьми, викривала автомайданівців, роздягала і поливала водою протестувальників. Тобто перейшло в моральну площину. Це означає, що акції протесту на Сході можуть бути досить масштабними.
Дякую вам за цікаву розмову. Глядачам нагадаю, що гостем студії був експерт школи політичної аналітики Києво-Могилянської академії Олексій Кошель.